Повертаємося до історії в Тернополі, яка, на жаль, для підприємця отримала ще гірше продовження. Після незаконного обшуку і публічного розголосу стало зрозуміло – домовитися не вийде. Коли начальник міграційної поліції Тернопільщини Гончарук Василь Анатолійович усвідомив, що підприємець не платитиме хабар і не відступить, тактика змінилася. Тиск почали чинити не напряму на бізнес, а через клієнтів. Людей викликали, залякували, вимагали давати неправдиві пояснення і наговорювати на підприємця. Завдання одне – штучно створити доказову базу. Далі сценарій стандартний – або зламати бізнес кримінальним тиском, або повернутися до вирішення питання за гроші. Це вже не про службу державі, це рекет у погонах, де керівник особисто задає правила гри, а підлеглі діють, відчуваючи повну безкарність. І важливо розуміти, мова не лише про один бізнес. Це історія про системне хабарництво, фальсифікацію показань і тиск на цивільних людей у тиловому місті воюючої країни. Якщо сьогодні це сходить з рук, завтра на цьому місці може опинитися будь-хто.